Ховається. Равлик. Дощ пройшов. І равлик вийшов поїсти. Ну що, любі мої, як ваш настрій? У мене якийсь неоднозначний настрій. Трохи нуднувато, скажімо, да? Нудьгую я. Сьогодні прямо прохолодно. Вчора такі добрячі грози пройшли. Та й вночі. Але це ненадовго. Сьогодні було 15, завтра 25, післязавтра 35. І знову буде пекельна спека.